Привіт, любі винороби та просто любителі чогось смачненького з градусом. Не спішіть продавати усі вишні, тому що сьогодні покажу, як зробити вишневе вино. Воно таке ароматне, що навіть комарі після нього починають співати пісень. Вино буде натуральне, без додавання дріжджів і алкоголю. Що ж потрібно? Вишень багато, 12 кг. Цукру теж багато, 6 кг. Далі потрібно передавити вишні до утворення соку. Тут запасіться терпінням, хоча ні, краще відразу налийте 100 грам для настрою. Після того, як передавили, додайте 12 літрів води та перемішайте. Вимішувати потрібно дерев'яною ложкою. І усі ці процедури потрібно робити в емальованому посуді. Після чого накриваємо марлею або кришкою і залишаємо в теплому місці, а ще в темному, щоб не попадали сонячні промені. На 4-5 днів. Та не забуваємо два рази в день помішувати. Один раз зранку та один раз ввечері. Довше 5 днів не тримайте, бо кісток ми не виймали, а вони гіркі, як ранкова правда після застілля. Після чого пусте відро накриваю марлею та переціджую сік. Після чого добре віддушую, а залишки вишень та кісток викидаю. Далі беру великий бутель літрів на 10. Для зручності наливання соку ставлю широку лійку та накриваю марлею. І весь чистий вишневий сік розливаю в банки. Банки слід заповнювати не до верха, для того, щоб залишилося місце для піни, тоді, коли вино почне бродити. Далі на банки можна одягнути рукавички і пробити в одному пальцеві дирочку, для того, щоб вино бродило. Особисто я ставлю кришки з водяним затвором. Залишаю вино в теплому місці і щоб було темно, щоб не попадали сонячні промені. Через одні сутки рукавичка у вас надується. І так буде щоденно з вами вітатись. Почався процес бродіння. Бачите, в банках уже утворилася піна.
Процес бродіння буде тривати приблизно 7-8 тижнів, до тих пір, поки рукавичка не здується і не впаде. А в моєму випадку до тих пір, поки не перестануть іти бульбашки. Після чого опускаю шланг в банку, щоб він не торкався осаду, і зливаю усе вино в чисту банку. Наливаю доверху, щоб не залишалось повітря. Щільно закриваю кришкою і залишаю в темному прохолодному місці для повного дозрівання, хоча б на 6 місяців. І ви точно будете в захваті. Смачнішого вина я не куштував. Розкажіть в коментарях, з чого робите ви своє вино. Дякую за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!